Доброго дня, мої шановні учні! Запрошую вас до нашої студії онлайн «ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК». Сьогодні ми з вами розглянемо нову тему, на якої ми познайомимося з симетрією, барельєфом та горельєфом. Я для вас підготувала презентацію, тож розпочинаємо. Наша слава, краса і велич. Поняття симетрія, поняття барельєф та горельєф. До уроку, до уроку. В школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, поведіться, всі приємно посміхніться. Давайте розгадаємо ребус. Перед вами намальовано перо. Заменімо першу літеру П на літеру Г. І додамо літерку Й. Перо заміняємо на літеру Г, виходить герої, як додаємо літерку Й. Хто таке герої? Давайте поміркуємо. Кого ми називаємо героями? Героями України є не лише славнозвісні козаки і мужні воїни, а й космонавти, пожежники, які, рятуючи людей, ризикують власним життям. Їм встановлюють пам'ятники. У пам'ятниках, на пам'ятних монетах і марках ушановують також письменників, художників, майстрів декоративного мистецтва, які є гордістю нації. Поміркуйте, чи є у вашому місті або селі пам'ятники, кому вони присвячені? Роздивіться ілюстрації і поясніть, яке зображення є рельєфним. Рельєф – один з видів скульптури, об'ємне зображення предметів, що лише частково виступає над площиною. Рельєф є чимось середнім між плоским зображенням в живописі та тривимірним зображенням круглої скульптури. О, наш космонавт виконаний у техніці рельєф.
Рельєфні зображення бувають різними. Горельєф – це зображення, яке виступає над площиною більше, ніж на половину об'ємної скульптури. А барельєф – це зображення, яке виступає менш, ніж на половину об'ємної скульптури. Давайте пограємо «Злови барельєф». Якщо скульптура виконана у техніці барельєфу, то плесніть у долоньки. Якщо горельєфу, тупніть ногами. Розпочинаємо. Увага! Що перед нами? Горельєф. Тупаємо ногами. А зараз перед нами барельєф. Класкаємо в долоньки. І зараз знов барельєф. Класкаємо в долоньки. А зараз барельєф. Тупаємо ногами. У художніх творах митці часто розміщують симетричні елементи композиції, які однакові за формою, кольором та розміром. Симетрія – це розміщення одинакових частин композиції відносно центральної лінії, тобто осі симетрії. Давайте розглянемо, який ми маємо оси симетрії. Вона знаходиться посередині, ось тут. А з лівого і правого боку одинакові елементи. Так, і будемо зараз рушати далі. Підготуємося з вами до майстер-класу, але це буде вже на наступному нашому уроці. І хочу вам сказати, щоб ви підготували пластилин, і ми будемо з вами виконувати рельєф, який буде називатися «Дерево життя». То бажаю вам доброго і гарного дня, добре відпочити на зимових канікулах і до нашої наступної.